Дні нашого життя. SoftServe University.
І так, сішники, джавісти, джуніори тунеядці. Хто хоче на SoftServe, га? На сьогодні вакансії. Trilogy, дві людини. Я кажу, Trilogy, дві людини.
Оголосіть весь список, please.
Trilogy, дві людини. В SDO робити презентації. Сьогодні вакансій немає.
Human Resources або відділ кадрів.
Я нічого не знаю. Мені на завтра треба senior девелопера.
Зараз ми подивимося, що у нас є. Ось є джавіст непоганий. Сішник. До речі, ось його резюмешка. От ще один. Дотнетчик є хороший.
А можна подивитись? О, так це ж Колян! Беру!
Співбесіда на SoftServe.
Робити естімейти.
Фуфло толкать.
QA.
Чикса.
Челентано.
Тошніловка.
Delivery.
Гоп-стоп.
Погані рути.
Редиски.
Хороші рути.
Забув. А що є такі? О, є такі. Дійсно є такі, га. R&D розкручує замовника.
В той час, як наші девелопери переривають всі інтернети, чуть ли все там не копірують. І ще Ajax і Silverlight. Крім того, всі наші девелопери презентугу по leadership бачили раз, всі сертифіковані два, рівень англійської у всіх Upper Intermediate. Ой, ні, просто Intermediate.
Нова автостоянка. Стоянку ж мали побудувати.
Так на асфальт грошей не хватило, вони водою залили. <laughs>
Уроки англійської.
Олівець.
A pencil.
Стіл.
A table.
Чувіха.
Оля Грищук.
Неправильно.
Та ні, Оля йде.
Компанія.
The Company.
The. The company.
Вже за кілька годин ваші улюбленці Jet Rockers.
Бонус! Відділ, який не схожий на жоден відділ на софтсерві. Відділ фінансів. Дивимось і тупо ржем. А це Роман Максимчук, і він мусить з ними всіма працювати.